Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають, і дзвоном суму в селах і містах звучать слова: герої не вмирають. За всіх, хто загинув у цій страшній війні, оголошую хвилину мовчання.
Кожен веде, несе, я кажу, свою ношу, кожен має свій фронт. Митці роблять своє, літератори пишуть, виписують, військові захищають країну, а ми всі разом віримо в спільну перемогу, адже ми є великі українці. Слава Україні і разом до перемоги!
Дякую вам, пані Галино, дякую Палацу мистецтв, дякую Юрію Ярославовичу, що відбуваються такі заходи, бо вони насправді є дуже-дуже важливими. А коротенько хочу вам сказати, що вчора я повернувся з Литви. Протягом понеділок, вівторок і половина дня середа ми напрацювали сім проєктів, які пов'язані з допомогою Україні. Сьогодні, відверто скажемо, все робиться в односторонньому русі, тільки в користь України. Але з іншої сторони, я скажу зараз про Литву, та так як і про Польщу, і про інші держави, наші партнери чітко розуміють, що вони разом з нами борються з ворогом, що краще нехай сьогодні допомагати Україні, ніж пізніше втрачати життя і захищати себе на своїй території. Це набагато дорожче.
Я сьогодні маю таку місію заслати найщиріші вітання від імені голови Львівської районної військової адміністрації Христини Замули. Адже сьогодні вона перебуває у службовому відрядженні в Республіці Польща. Хотіла вона сьогодні бути разом з вами і просила передати найтепліші, найщиріші слова вдячності за вашу працю. Нехай усе, усе, що ви пишете, гарно лягає на листки паперу, знаходить відданих читачів, які шанобливо будуть відноситися до вашої праці. Отож, вітаю вас зі святом і передаю найщиріші вітання, а також нагороди, які сьогодні підготували від Львівської районної військової державної адміністрації.
Наталія Ковалик, поетеса, філолог, телеведуча і переможниця у конкурсі у номінації «Поезія добірки».
Хочу вам сказати, що це відкриття для нас, тому що ну, якби Золочівщина, ми розуміємо, що у них йде телеефіри самі-самі круті, де дуже гарна є літературна така рубрика, і її пані Наталія Ковалик веде. Але оскільки ви розумієте, що члени журі не бачили прізвища її тільки по номерах, тому вітайте Наталія Ковалик. Оксана Кузів, Івано-Франківськ. Шановне панство, хочу сказати вам, що у нас на кожну, на кожну прозову частинку є лауреати.
Ви знаєте, завжди, коли щось починається, є людина ідейна, яка хоче це сотворити. І я думаю, сьогодні на нагороду від Львівської районної військової адміністрації заслуговує письменниця, краєзнавець, журналіст, засновниця Всеукраїнського літературного конкурсу імені Леся Мартовича Галина Фесюк.
Сьогодні у Львівському палаці мистецтв відбувається нагородження учасників та переможців шостого всеукраїнського конкурсу імені Леся Мартовича, який проводиться з нагоди сто п'ятдесят першої річниці від день народження Леся Мартовича. Письменник народився на Жовківщині, але вже другий конкурс ми проводимо у Львові, тому що Львівщина дотична до землі, де помер Лесь Мартович. У шостому всеукраїнському конкурсі взяло участь чотириста сорок шість учасників, з них десять учасників з різних країн Сполучених Штатів Америки, з Канади, Іспанії, Італії, Німеччини, з Туреччини і, звичайно, з Польщі та з Чехії. Ці письменники присилали нам роботи, ми їх оцінювали, а окрім цього письменники з кожної області України. Немає такої області, з якої би не було учасників. Наприклад, з Донецької двадцять шість, з Луганської сорок учасників, так само з Кіровоградської області сімнадцять, вперше Кіровоградська область, Запорізька, Сумська і Сумська область кожного року вже в шостому конкурсі їх є дуже багато.
Ну, підтримали наш конкурс всі учасники.
Шостий всеукраїнський літературний конкурс імені Леся Мартовича був започаткований ще до початку війни. І до сто п'ятдесят першої річниці відзначення від його дня народження ми, власне, розпочали цей конкурс спільно з організаторкою Галиною Петрівною Фесюк. Ми сьогодні вітали і відзначали переможців шостого всеукраїнського конкурсу із Луганська, із Донецька, із Маріуполя. Я схиляю голову перед тими письменниками, які на окупованих територіях, які за межами нашої країни несуть у світ українське слово, українську пісню, наші українські звичаї і традиції, які нам передаються з молоком матері. Я хочу сьогодні від імені голови Львівської районної державної адміністрації Христини Петрівни Замули висловити високі слова вдячності усім поетам, письменникам, усім нашим краєзнавцям, усім літераторам, усім драматургам, усім творчим людям, які на культурному фронті не здають позиції, а все-таки популяризують Україну, творять її, нехай і в часі війни. Я сподіваюся, що всі наступні конкурси імені Леся Мартовича будуть проходити на теренах Львівського району під мирним українським небом.
Я приїхала з Івано-Франківська на нагородження. Запросила мене Галина Фесюк і Марічка Дзвінка. Конкурс Леся Мартовича, шостий, як я вже сьогодні почула. Ви знаєте, дуже тішуся, адже Лесь Мартович не тільки, як ми тут говоримо, зі Жовківщини, він працював і жив на Жовківщині, а сам він з Городенківщини, тобто з Івано-Франківської області. Це та людина, яка входила до Покутської трійці, а це Василь Стефаник, Марко Черемшина і Лесь Мартович. Сьогодні тішуся, що я маю таку нагоду бути тут учасницею і бути нагородженою у номінації «Проза». Чесно хочу сказати, що у час війни зовсім не просто творити. Зараз пишеться мало. Але як робити ось цим людям, які роблять ці конкурси, як вони ще, окрім того, що вони волонтерять, вони ще можуть і хочуть творити для письменників, об'єднувати нас і казати, що Україна понад усе, тому що українське слово є. І попри те все, що, що б там Росія не говорила про Україну, ми нація, яка має своє рідне слово, яка в тому слові має свій генетичний код, має свою вишивку, свою традицію з тисячолітніми давніми традиціями. Дякую Львівському палацу мистецтв за те, що сьогодні змогли організувати таке свято для нас, тих, хто пишуть.
Молитву шлю до неба за ваше життя, щоб ви живими всі до нас вернулись. Нехай покров криє матінка свята, і перемогу рідні ви здобули.
Я вперше беру участь у літературному конкурсі і сьогодні маю велику приємність бути тут серед творчих людей не тільки Львівщини, але й цілої України, і навіть представників з-за кордону, які шанують українське слово, шанують творчість Леся Мартовича. Я переконана, що слово – це надпотужна зброя, слово молитви, слово віри, слово творчості і поезії, яке здатне достукатися до кожного серця і запалити вогонь боротьби. Слава Україні!